Що відчуває молода вчителька, коли вперше заходить в свій клас?
Ти знаєш, у мене такий досвід був, але це все ще розпочалося з лінійки. До мене підходить татко одного хлопчика і говорить, а де мій Саша Шевченка? А я цього Сашу навіть в очі не бачила. Я говорю, а як ваш Сашенька виглядає? Ось, і я прийшла, у мене перші е, було, були дітки, їх було тридцять три учня. І це так, ти знаєш, я дивлюсь, і нема ні кінця, ні краю просто немає.
Ого!
А, але я була молода, і це було настільки драйвово і класно, що я навіть не помітила, як пролетіли всі чотири роки. Мені було настільки легко, у мене була така підтримка від батьків, моїх учнів. Я не можу сказати, що були, ну, були якісь проблеми, звичайно, це нормально. Але мені настільки... Я жила роботою, я горіла роботою. І робота стала для мене моїм другим таким домом, тому що я втратила маму, і якраз я прийшла на цю роботу. І робота стала моїм всесвітом.